У мене гарні новини. Я навіть боюсь про це казати, тому що сьогодні до мене приїжджав знов газовщик, подивився, прийняв мою заявку на переніс труби, і завтра має приїхати обрізати її, перенести, і тоді вже можна <laughs> буде далі продовжувати ставити кухню, підключати все-все-все. Я така щаслива. Я, звісно, ще чекаю, він має передзвонити і сказати на рахунок завтра. І поки він не подзвонить, я так трошки на стрьомі. От, але вже це більш близько. Іду до мами, там приїхали люди, які привозять огірочки, помідорчики, зелень, яйця, все домашнє. Ну, там у неї під під'їздом приїжджають, прямо <laughs> паркують машину і продають, люди купують. І якраз сьогодні той день, що вони приїжджають, мама мені зазвичай дзвонить, я йду і скуповуюсь хорошими продуктами. От. Ну і зайду до неї на каву трошки. А, до речі, хочу їй принести, спробувати в каву додати. Вчора купила харчовий ароматизатор. Я і харчовий ароматизатор. Да? Якось не клеїться. Але купила мигдалевий і додала 3 капельки вчора собі в творог. Боже, як це було смачно! Це, мабуть, отой підсилювач смаку. Чи що? Ну, в общем, така пляшечка маленька в приправах стояла. Думаю, ну, там був ще шоколад, дюшес і оце мигдаль. І я взяла мигдаль і вчора кайфанула. І думаю, не буду поки що гуглити і запитувати у GPT-чату, за рахунок чого це все відбувається. Але пізніше запитаю обов'язково. Досліджу цю тему. Ось він. Зайду ще на пошту, замовлення заберу своє і мамина. До речі, дуже багато людей мені написало в коментарях, правда, не на Ютубі, а в Тіктоці, під відео, де я розказувала про лайфхак, як не хворіти, як не заражатися від хворих людей, про соду, да? Воду з содою і тримати 5 хвилин в роті, і все, і ти, типу, не захворієш. Ну, 99%, що ти не захворієш. І там два відео я на цю тему записала, і вони набрали кожне одне 800 тисяч, а друге 900 тисяч, майже мільйон. <laughs> Буквально за добу. І там так багато коментарів від людей, що так, це працює. Ну, бо це не я придумала цей метод, він вже був. Я просто нещодавно його на собі випробувала, на собі, на Маші і на знайомій. І реально люди писали, що да, працює. От, і виходить так, що Дуже багатьом допомогло. Да, були відгуки, що пробувала, але не спрацювало. От, але таких мало людей. В основному пишуть, що дійсно допомагає і воно працює. Ну, звісно, якщо своя імунна система слабка, то, ну, можливо, там ви їй облегшите роботу все одно, хоч і захворіє людина, але цей метод знизе навантаження на імунну систему. От. А у кого трошки така імунка сильніша, то ця поміч може дійсно бути максимально корисною, і імунна система впорається, ви навіть не встигнете захворіти. От, так що користуйтеся. Ложка соди чайна на 2/3 склянки води, ну майже повна склянка води, ну, звичайної прохолодної з кімнатної температури. Не треба гасити нічого, просто лужна така водичка виходить. І 5 хвилин набираєте в рот і 5 хвилин тримаєте. Той розчин, що залишиться, можна на наступні дні залишати вже готовий розчин, він стоїть у вас перед очима, ви точно не забудете, точно не буде впадло це зробити. От, можна зробити 2 рази на день. А особливо ввечері, коли ви приходите з вулиці, де контактували з людьми. От, просто для профілактики, щоб ті бактерії, які там вже починають процеси, можливо, якісь ротові порожнення, ви їх вбивали. От, а то, що попадає там далі, вже в ніс, в очі, в горло, в легені, то там вже імунітет має цим займатися. Сподіваюсь, це через спеку, а не через те, що скоро осінь. Боже мій, як от печально це бачити. Дивіться, що в мене тут. Посилочка 2 кілограма колагена. Ну, не зовсім колагена, а альтернативи колагену. <laughs> Ми з мамою будемо пропивати курс желатину. Зараз розкажу як, щоб отримати ефект як від колагену. А от тут я якраз зараз і скуплюсь. Бачите, приїжджають, і люди знають, в які дні вони приїжджають і скуповуються. Ну давай, іди сюди. Іди, падай, падай, буду гладить жопу. Та не падай, не так от это підставляєш.
<laughs> Вот так, да.
Падай, давай, давай.
Вот так.
Ой, так от, да, да.
Вычесанная, красивая.
Да?
Да.
Вичесана і гарна.
Мгм.
Все.
Мало, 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 да.
Ой, да, продолжай.
Зайчик ты, зайчик. Ой, так от. Ай, така класна.
Продолжай, скажи.
Мало надо ще. Все. Свободно. Ліняє, глянь, погладила і шерсть.
Ну, потому що я її тільки вичосувала, це ж тебе ждала, я її нашкрябала, тепер воно ще трошки буде висипатися.
Понятно.
Да. Поэтому да.
Що, ти кудись ще біжиш щас чи що?
Нет, це я розбираю сумку. Заказала ще одні тейпи, бо ті, що я замовила в этом самом, на тему, да.
На тему?
Я ефект обалденний.
Ага.
Все наклеїла, зранку прокинулася, дивлюсь в зеркало, ну прям така, знаєш, підтяжка.
Ну.
Як почала їх здирати, я думала, що в мене злізе шкура вся і все на це саме.
О.
Потім залізла дивитися, як їх знімають.
Капець.
Кажуть, отак скатувати треба. Я почала скатувати, боже, думаю, може б я в шерсті? Знаєш, у мене така меленькая на этом самом.
Ага.
Ну, я пока это содрала, то это все. Потом начала читать за ті тейпи, пишуть, що повинні бути які для обличчя, для чутливої шкіри.
А.
Тобто вони на якійсь там основі, там на це саме, на, в общем.
Це ти їх купила?
Ну, оце ж замовила на розетки.
Ще не пробувала.
Ще не пробувала, все забрала тільки з пошти.
Обіцяла розказати вам про колаген. Желатин замість колагену. Ось купили ми 2 кілограми. Це мій, це мамин. Кілограм коштує 550 чи 560, щось таке гривень. Ну, там з доставкою 565 вийшло у мене. Кілограм. Що таке колаген? Давайте коротенько розкажу. Колаген – це амінокислота. Амінокислота 3 штуки, 3 амінокислоти разом створюють колаген. Амінокислот у нас багато, вони всі нам потрібні, але саме колаген потрібен для суглобів, для шкіри, для волосся. Колаген. Амінокислоти 3 штуки разом створюють колаген, і ці білкові вже молекули колагена йдуть за призначенням саме в суглоби, шкіру, волосся. Якщо кожного дня вживати 3 рази на день порцію білка, 3 порції білка на день, виходить, то в принципі у вас буде достатньо амінокислот для того, щоб ваш організм побудував з них і колаген, і все інше для вашого тіла. Але якщо ви не доїдаєте 3 порції білка, ви не їсте, то, значить, можна вживати додаткові джерела колагену, наприклад. Желатин – це не колаген, це... Що у нас желатин? Желатин у нас свинячий, тобто це з хрящів Шкіри тварин. Тут конкретно свині. Є рибний колаген. Він робиться зі шкіри, луски і кісток риби. І він воняє рибою конкретно. Це вважається найкращий колаген, він найкраще засвоюється. От, желатин – це така форма, скажімо, а це взагалі колаген чи ні? Ну, мені цікаво взагалі. З чого складається желатин? З яких амінокислот складається желатин?
Желатин складається переважно з амінокислот, таких як гліцин, пролін і гідроксипролін. Вони складають основну частину білкової структури колагену, з якого і отримують желатин.
Це колаген.
Інші амінокислоти, які також можуть бути присутні в желатині, включають аланін, аргінін, глутамінову кислоту та аспарагінову кислоту.
Все понятно. Тобто, там є оці молекули колагену і ще якісь. Я ж пам'ятаю, що там це не чистий колаген. От, але колаген там теж є, ті амінокислоти, які складаються в колаген. Це дуже важливо. Як краще приймати колаген або желатин, щоб він краще засвоївся і йшов за призначенням, саме в суглоби, в шкіру і в волосся? Треба приймати на голодний шлунок з вітаміном С. Вітамін С є кофактором, допоміжною речовиною, яка допомагає засвоєнню колагена. Тобто без вітаміну С колаген погано засвоюється. Угу. І якщо ви будете вживати колаген з їжею, особливо з білковою, то він може не піти за призначенням. Тобто ви кидаєте туди в шлунок не тільки амінокислоти, які складаються в колаген, а ще й інші амінокислоти, які потрібні там для іншого, не для шкіри, суглобів і волосся, а для інших реконструкцій організму, інших частин організму, скажімо так. От, тому, коли ви отак все гамбузом кидаєте туди і колаген, і не колаген, і все інше, то колаген може не доставитися за призначенням, тому що буде не вистачати транспортного білку. Тобто є певна кількість транспортного білку, який розвозить амінокислоти. Білки, які склалися з амінокислот, туди, куди треба. І якщо ви даєте багато амінокислот, а транспортного білку мало, от ви стільки дали амінокислот, а транспортного білку от стільки, то сядуть туди, хто встиг, туди і поїхав. І це може бути не колаген. От в чому принципова різниця. Коли ви вживаєте чистий колаген, або от, ну, желатин, він там майже колаген, ну і що дещо. Це вже погано, що там ще дещо є.
То не треба додавати ще інші білочки, щоб транспортних білочків вистачило саме на колаген і доставився він туди, куди потрібно. От, і з вітаміном С, щоб він там і засвоювався ще. Тому що ми робимо? 20-25 грам желатину замочуємо в 200-300 мл води. Склянка води, туди десь там 3 столові ложки желатину, виходить, ну, 2,5. Він там набухає хвилин 10, 15, 20, він має повністю розбухнути. При тому не треба його мішати, бо ложка ото потім в желатині її не відмиєш. Просто в скляночку з водою клац, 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 або в баночку, ще краще. І він там поступово так падає, я вам покажу, як я роблю. І розбухає. Через 20 хвилин ставлю в мікрохвильовку, або можна на ковшичок на плиту, і розігріваємо до температури там градусів 50, щоб він хорошо нагрівся. І все, і залишаємо, помішати вже можна, і він має повністю розчинитися. І от такий теплий напій зранку до сніданку за 30-40 хвилин випиваємо або з лимоном, туди можна лимончику, це вітамін, джерело вітаміну С, видушуємо, або з вітаміном С, якщо в капсулах приймаєте. І все, і це дешевий варіант заміни колагену. От скільки коштує кілограм колагену якісного? Ну, явно не 500 гривень, мені здається, набагато дорожче.
Я ж не знаю.
Тому що там баночки оці маленькі такі по 250. Скільки, до речі, коштує? Бо желатин теж не дешева штука, отак от, якщо брати кілограмами.
Ну, я думаю.
Зараз я вам скажу, от хороший колаген я дівчатам на курсі підбирала, просто я не пам'ятаю ціну. 28 доларів 88 центів. Скільки тут його? Тут 30 порцій. А, 164 грами. 164 грами коштує 20, майже 9 доларів. 1189. 567 грам, 55 доларів. І тут у нас порцій 28. Ну, там 30 порцій, тут 28. 2275. Ну, знаєте, на ці гроші можна накупити стільки м'яса якісного, і яєць, і курятини, і риби, що їсти це 3 рази на день, і, в принципі, не потрібен буде колаген. Розумієте, да? А там буде ще й багато іншого корисного, крім колагену. От, тому я вважаю, що якщо і приймати колаген, то обирайте тоді желатин, от, і нормально харчуйтеся. У мене все. І найголовніше, оцього желатину кілограмового, тут 1000 грам, ділимо на 25 грам одна порція, і виходить на 40 днів вистачає, тобто 565 гривень на 40 днів. А там скільки? На 28 днів 2000.
Не дякуйте. Ну, звісно, желатин може не так сильно класно засвоюватись, як чистий колаген. Хоча це не точно. Я бачила дослідження, які вказують, що однаково воно все засвоїться, якщо у вас нормальне травлення. Якщо у вас проблеми з травленням, то і колаген буде фігово засвоюватися. Просто за 2000 гривень, а не за 500. А от і моя кухонька. От вона. Бачите, її вже привезли і зараз сюди занесуть. Надо кудись її определити. Ванною і отут під стінкою зараз рознесуть, тому що поки що чекаю все ж таки трубу, поки обріжуть. Я вже вдома. Я вам зараз розкажу про свій шалений ранок. Це вообще, це просто у мене сьогодні такий був шалений ранок. Я дуже давно так не вскакувала. На днях у мене ж прийшли газовщики і підключили котел. Котел газовий. А далі після цього я мала піти заявочку подати в газову службу на перенос труби. Я туди шагаю в цю газову службу, кажу, мені трубу перенести. Вони пишіть заяву. Написала я заяву. Все протягом тижня чекайте, вам передзвонять. Проходить тиждень, ніхто мені не дзвонить. Я така думаю, блін, там такий заява, така, бігуночок такий, знаєте, бігуночок, там моя фамілія, адреса і що я хочу. Думаю, вдруг загубився десь. Знаходжу номер, дзвоню їм туди знову. Кажу, здрасті, здрасті, тиждень вже пройшов, мені ніхто не дзвонить, що мені робити? Да, а яка у вас фамілія, адреса і так далі? Я їм знову розказую. Ну, ми подивимось, подивимось. Кажу, коли вам передзвонить? Ну, ми подивимось, вам наберемо. Ну, хорошо. Сьогодні зранку я ще сплю. Дзвонить телефон, я беру така спросоння. Якийсь невідомий номер мені. Я така, алло. Алан, то що там, коли, що ти там? Я кажу, ви, мабуть, помилилися номер. Ви впевнені? Вам трубу газову переносити надо? Я така, да. Я прокинулась мгновенно, миттєво. О, да? Так а чого ви кажете, що я помилився номером? Ви через 15 хвилин зможете відкрити двері? Я така, да! І вже біжу в ванною. А я пом'ята, спала якось. Ну, от буває, знаєте, неудачно, это, у мене тут заломи, тут от, отак от все. Я така, вмиватися, що ти глаза протерла. Бігом на ту квартиру. Біжу і розумію, що у мене немає ключів. Тому що вчора були там будівельники, які там кухню завозили, і вони не все там зробили те, що треба. І сказали, що сьогодні теж приїдуть. Я кажу, все, ключик тоді залишайте у себе, щоб я знову до вас там не бігала, ми з вами не состиковувалися. І ключі у нього.
Я, короче, назад в шухлядку, десь мають бути запасні. Лап-лап-лап, схожих ключів багато, бо цієї квартири, та ще одна квартира, ну, короче, купа схожих ключів. Я всі так в жменю біжу, дивлюсь, дуже, і жоден точно не мій. Я розумію, що тут мого немає. Але варіантів більше немає. Прибігаю туди, дзвоню цьому моєму мебельщику. Константин, ви сьогодні коли приїдете? Ну, я от это сейчас еду, тут дитину в поліклініку, в общем, там до врача, потім сразу к вам. Говорю, до мене зараз газовщики, а я оце не впевнена, що у мене ключі ті, що надо. В общем, он, все, якщо що, я все кину, приїду, в общем, дзвоніть, якщо що. Ну, я ж розумію, що коли він там десь в поліклініці, фіг знає де, коли це він доїде. Я дзвоню, вот это, відкриваю свою один, этот світ виключається. Я тут машу, щоб світ включався, бо це ж, знаєте, на рух. Другий ключ не підходить, третій не підходить, я знову перший не підходить. Дзвоню Саші, робітнику, який, ну, раніше в мене там все робив. Все. Саша, у тебе ключ від моєї квартири є? Він каже, є. Кажу, а ти случайно на лагуну не їдеш? Он, ну, я в ті края якраз їду. А говорю, щас? Он, да. А говорю, можеш мені ключ завести? А я ж розумію, що зараз усього вони прийдуть. Он, ну да, хорошо, щас хвилин через 10 я. А де ти? Он, ну я тут на Холм Слави. Я розумію, що це 3 хвилини. Кажу, все, я спускаюсь тобі на зустріч. Біжу туди йому на зустріч. Він їде, я махаю, ключ на ходу забираю, біжу назад. І якраз я заходжу, і цей газовик за мною. В общем, я вам кажу, я схудла на 2 кілограми, мені здається, поки все це прокрутила, провернула цю махінацію. Це так просто ще пощастило. От, він зайшов такий, ну що тут, ета, трубу сюди, да, все, ну хорошо, тоді я вам сьогодні передзвоню десь після 4-ї і скажу, коли, типу, ми завтра приїдемо обрізати. Я говорю, завтра? Він, да. Я сьогодні, каже, позвоню, скажу. Хорошо, кажу, все. І сьогодні він мені вже позвонив, завтра на 10-ту мають приїхати. І все. І можна ставити. А, і далі, о, зараз треба позвонити потолочнику. Стелю натягнути треба стелю, а потім кухню. Зараз позвоню, можливо, він на вихідних вже зможе стелю натягнути. Отака у мене сьогодні. Буду готувати зараз вечерю і заходити в прямий ефірчик, займатися пропагандою здорового харчування. В ефірчик в TikTok. Я тільки що бачила, як ракета полетіла. Це капець. Стою в ванні, коротше, там умиваюсь, слышу таке бу, думаю, що це таке? Вискакую, гул такий стоїть. Сигналка, машина, все. У-у-у. Мама пише, ти чула? Кажу, чула. Я, каже, з кроваті злетіла, десь біля нас бахнула. Кажу, та ні, бахнула не біля нас, бахнула десь далеко. Воно кожен раз кажеться, що десь біля нас. Написали, що в Черкасах, що пролетіло. Ходжу, думаю, зараз я отсюда у себе побачу. Якщо десь в Черкасах, то є вирогідність, що я побачу, де воно горить, димить.
Приходжу, нічого не видно, тут на балконі стою. І потім така дивлюсь, фу, летить отаке щось червоне, летить, летить, і отуди за этот. І я якраз мамі голосове скидую. Щас я вам включу. Це капець, коротше.
Опа, опа, летить, ще щось бахне, мама, готуйся. Раз, два, єсть.
І от воно впало, і я типу чекаю, нема, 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 нема ніякого вибуху. А воно вже має впасти. Воно швидко летіло і вниз прям летіло. І немає, немає, немає. Ну, секунд 30, мабуть, проходить, я записую інше голосове.
Капець, нема вибуху. Полетіло щось і впало. Чи десь полетіло?
Оце вибух був. Секунд 30, мабуть, пройшло. Може, мені так здалося, бо я його чекала, чекала, що от-от-от він має, може, 10 секунд пройшло, може, мені так здалося. Коротше, як оце спать лягати? В чаті. Черкаси в укриття. Нічого там хоч не горить, Артем пише. Ні. Нічого не бачу, щоб горіло. Місяць такий. Охренеть. 2 години ночі. Що це? Капець. Не можу ніяк заснути. Стріляють. Збивають щось чи що. Так. Треба лягати спати. Війна війною, треба спати. Бляха, знов щось летить. Ой.